І почати хочу нашу з вами сьогоднішню розмову із повідомлень, які, до речі, вже підтверджені у Генштабі Збройних сил України, повідомлень про те, що минулої ночі був нанесений удар по аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. За даними Генштабу, наслідки цього удару уточнюють. Із цього аеродрому зазначимо, що російські окупанти били по материковій Україні. При цьому в Генштабі додають, що прикривали цей аеродром сучасні російські засоби ППО. Як прокоментуєте?
Аеродром Саки, як і інші об'єкти, які розташовані в окупованому Криму, то росіянам все важче тримати під захистом своїх систем протиповітряної оборони. Я думаю, вони вже точно не раз зазнавали ударів. Ми пам'ятаємо про знищення там вже кількох, якщо не кількох десятків одиниць техніки. Ми пам'ятаємо про знищення систем тих же протиповітряної оборони, які базуються довкола цього аеродрома. Але разом з тим росіянам важче, у них ні логістика зараз, ні економічні спроможності не дозволяють створювати альтернативні майданчики, на яких можна здійснювати знову ж запуск літаків, створити нові аеродроми в Криму. Вони це не поспішають робити, і не тільки тому, що вони зневажливо ставляться до українських територій, в тому числі тих, яких захопили, і в тому числі до Криму, а й тому, що у них просто немає грошей на те, щоб створювати додаткові військові об'єкти. Вони вимагають справді реальних грошей, а не лише обіцянок і фантиків. А у росіян зрозуміло, що таких ресурсів немає. Через те вони змушені використовувати вже наявні спроможності з великим ризиком для себе, з ризиком для тих істот, які сідають за штурвали цих літаків, з ризиком, звичайно, для техніки, що вони демонструють раз за разом, починаючи з героїчної Чорнобаївки на Херсонщині. І, звичайно ж, станом на даний момент нам важливо ще й виявлення місць розташування систем російської протиповітряної оборони, які, зрозуміло, ми теж знищуємо систематично, методично в передчутті появи в Україні F-16. Це теж важливо. Ми розуміємо, що довкола цього летовища вони розташовані, вони намагаються працювати по наших повітряних цілях. Ну а стосовно перспектив, то, звичайно, далі буде і цей аеродром, і інші об'єкти, які пов'язані з військовою інфраструктурою, з російською агресією в Україні, будуть знищуватися. Тобто це вже стало закономірністю. Знаєте, ми вже говоримо про це буденно, це не як там свято, це от таке солодкий присмак до будня.
Іван Григорович, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити в контексті вже ворожих ударів по наших територіях. В ніч на 25 липня росіяни атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Загалом ворог використав 37 дронів, спрямовані були вони на кілька регіонів. І от кілька із цих дронів вони перетнули державний кордон із Румунією. Підтвердили в Міністерстві закордонних справ Румунії, що на території Румунії були виявлені уламки безпілотників. Зараз на килим в Румунії викликали російського представника. Натомість є коментар НАТО з приводу ось цих фрагментів російського безпілотника, які були виявлені безпосередньо на території Румунії. Посадовець, представник Альянсу в інтерв'ю Sky News сказав наступне. Хоча НАТО не має інформації, яка б вказувала на навмисний напад Росії на територію Альянсу, ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними. Як це все трактувати?
Альянс НАТО як представник цивілізованого світу, як представництво цивілізованого світу має свою дипломатичну термінологію, яка мало відрізняється від дипломатичної термінології цього цивілізованого світу. Тому він спокійно, але наполегливо і впевнено попереджає Росію, що її провокації, пов'язані з ризиком для життя та здоров'я громадян на території країн НАТО, пов'язані з ризиками ударів, потрапляння по промислових об'єктах і економічною загрозою країнам НАТО, вони не залишаться без уваги і точно будуть якимось чином відреаговані. Яким чином, я думаю, кожен такий проліт над країною НАТО, він додатково змушує задуматися і стимулює, зрештою, політику цих країн, військовий сектор і громадян активніше думати про те, що, можливо, війну краще зупинити в Україні, а не дати можливість Росії продовжити свою агресію щодо них. Вони розуміють, що саме недостатня швидкість, з якою на сьогоднішній день цивілізований світ допомагає Україні знищити російську загрозу, і спонукає тому, що Росія має можливість розширювати сферу своєї агресії за рахунок таких провокацій. Знаєте, Не дивно, що російські безпілотники літають над Румунією, над Молдовою, Болгарією. Цілком можливо, що якраз можна буде говорити про якусь випадковість, знаєте, тим, що це звичайна руська безалаберність, там, безответственность, тоді, коли вони літатимуть над Угорщиною. Ну, разом з тим ми бачимо, що росіяни таким чином провокують такий альянс на якусь жорстокішу відповідь, і вони її можуть отримати у разі, якщо вони досягнуть своєї мети і знищать такі, завдадуть суттєвої шкоди інтересам громадян тих країн, над якими вони літають. А стосовно випадковості, безалаберності якоїсь російської традиційної, тут в даному разі не слід довіряти, це теж елемент якраз російської брехні і пропаганди, які вони намагаються поширити по світу. Все, що робиться від Росії, все те має розрахунок, і в даному разі, як це не звучить парадоксально, тверезий розрахунок, спрямований на те, щоб спровокувати цивілізований світ, на те, щоб завдати більше шкоди, для того, щоб в хаосі рішень, які Росія передбачає, не зможуть бути прийняті негайно, не зможуть бути прийняті якісні, в хаосі цих рішень пробувати шукати для себе дипломатичних чи якихось інших вигод. Сподіваюся, що Альянс і країни світу, вони з кожним таким прольотом російського безпілотника усвідомлюють додатково деталі тих ризиків і загроз і виробляють спільну позицію з тим, щоб не дати Росії розгортати свою агресію далі. А це рішення найпростіше, найрадикальніше, найефективніше полягає в тому, що надати Україні достатньо зброї, боєприпасів, які здатні сьогодні стримувати Росію в Україні.
До речі, ці ж провокації із шахедами, вони не лише стосуються, ну от ми з вами Румунію обговорюємо. Оцей блукаючий шахед, який залітає на територію Білорусі, це ж вже не один такий випадок. Тут яка мета такої провокації, яка природа?
Річ, це провокативна тактика трошки інша, ніж на території західного світу, тому що українські системи протиповітряної оборони не спрямовані в сторону Угорщини чи в сторону Румунії, чи в сторону Чехії, Словаччини, Польщі, перепрошую, там Словаччини, Польщі, Чехія не має кордону з Україною. Тому вони спрямовані, звичайно, в бік тих Держав Росії та Білорусі, які здійснюють безпосередню агресію щодо України. І тому тут, в даному разі, коли вони літають і блукають з території Білорусі на територію України і назад, вони сподіваються на інше, тим, що українці, відкриваючи вогонь по такому шахеду, вони певним чином спровокують, вчинять ту провокацію, яка вигідна для того, щоб підтягнути білорусів, бути більш активними в тому, щоб підтримати російську агресію проти України. Тому тут провокація спрямована на те, що дати білорусам поживу обговорювати те, що українці стріляють в сторону Білорусі. Хоча українці будуть збивати цей шахед, наприклад.
Видання The Times пише про те, що Британія хоче розробити ракети проти ядерної зброї Росії. Зокрема, йдеться про ракети дальнього радіусу дії, які здатні знищувати російську ядерну зброю. Оскільки в Європі зараз посилюються побоювання того, що Путін таки може натиснути на червону кнопку. І от дипломатичні джерела в інтерв'ю The Times сказали про те, що зараз Лондон дає зрозуміти, що разом із Німеччиною вони працюватимуть над створенням такої зброї дальністю дії близько 300 тисяч 200 кілометрів. Що скажете, пане Іване, як прокоментуєте?
Наші партнери мають в арсеналі неядерної зброї, зброї конвенційної, мають засоби, які дозволяють суттєво зменшувати ризик використання ядерної зброї, в тому числі з боку таких божевільних держав, які стали божевільними внаслідок божевілля їх лідерів, їх очільників, таких як Росія чи Північна Корея. І це чують, в принципі, політичні і військові керівники цих держав, вони чують, і через те вони самі своїми засобами вже якимось чином для себе намагаються мінімізувати ці ризики. Якщо ця зброя потраплятиме до рук українців, то точно українці нею скористаються сповна і за призначенням. Тому, якщо така зброя є, якщо така готовність є, і я не думаю, що це на рівні розробок, вона є на рівні фактичному. Ми знаємо, що ракети середньої і великої дальності, зрештою, міжконтинентальні ракети – це все є на озброєнні у наших партнерів, і вони не обов'язково мають нести з собою ядерні боєголовки, вони можуть бути начинені звичайним боєприпасом, але здатним завдати ефективного удару по місцях пуску ядерної зброї, наприклад, чи в місцях, де зберігається ядерна зброя, якщо Росія спробує розпочати ядерну війну. То, в принципі, на сьогоднішній день є, напевно, що один великий ризик, і цей ризик полягає в абсолютному нерозумінні російським суспільством, що ядерна війна – це загроза і кінець, перш за все, кожному з них. Вони уявляють ядерну війну як кіно, в яких вони, сидячи за пляшкою пива в трусах і в майці, за комп'ютером натискують на кнопки і радісно стрибають на кістках і на попелах спалених європейських чи американських міст. От у них така уява. Але насправді їм треба дати розуміння, що ядерна війна – це перш за все кістки і попілу цього п'яного тебе, росіянин, разом з твоїми дітьми, разом з твоїми дружинами, з всім тим, що тобі рідне і близьке, якщо про тебе можна говорити, що в тебе є щось рідне і близьке з такою психологією, яку вони демонструють зараз по відношенню до України і українців. Цього усвідомлення у них немає, і через те їм ядерна війна видається такою легкою прогулянкою з абсолютно зрозумілими для них наслідками, коли вони будуть святкувати. А треба дати розуміння, що для них не те, що свята не буде, для них після того, як кістлява рука Путіна потягнеться до ядерної кнопки, просто не буде майбутнього вже в найближчому часі, тому що місця дислокації цих ракет так само стають цілями і так само вони, звичайно, загрожують життю і здоров'ю всіх тих росіян, які знаходяться в межах якогось притомного радіуса від цих ракет. А розуміючи тим, що росіяни натикали їх де завгодно, в тому числі біля великих міст, в тому числі в великих містах цих шахт з ядерними боєголовками, то зрозуміло, що росіянам навряд чи хтось про них подбає, навряд чи хтось подумає про їхню долю, якщо вони дають такий карт-бланш для своїх очільників на використання ядерної зброї. Оце, напевно, може бути найголовніший запобіжник. А від божевільного карлика, знаєте, врятувати складно, хіба що поруч знаходитимуться інші істоти, які його зупинять, рятуючи своє власне життя.
Іван Григорович, ще одна тема, яку з вами хочу розглянути, це, ну, от що ми зараз спостерігаємо у світі. Диверсія, радикалізація, так, суспільств, замахи на перших осіб. Які ви бачите тут причинно-наслідкові зв'язки? І наскільки, от якщо брати, знаєте, там розріз в межах 10 років, зараз побільшало таких випадків?
Терористична діяльність, причина і наслідок. Терористична діяльність державного тероризму, який добре фінансується, який має традиції в багатьох поколіннях, традиції використання державних інструментів, механізмів і ресурсів на те, щоб здійснювати підривну злочинну діяльність на території інших держав. За 99,9 в періоді відсотками цих терористичних заходів ми побачимо, що стирчать або безпосередньо криваві руки російської агентури, або безпосередньо російська агентура, або те інформаційне тло, яке створює Росія для того, щоб створилися такі умови і обставини, в яких будуть існувати політичні вбивства, вбивства з питань нетерпимості і вбивства політичних громадських лідерів в тих чи інших країнах. Я абсолютно впевнений, що глибоке розслідування цих процесів, воно точно приведе до джерела таких держав-терористів з терористичним мисленням небагато, і основною з цих держав на сьогоднішній день є Росія. Прямо і беззаперечно.
До речі, за декілька буквально годин до відкриття Олімпіади у Франції серія диверсій була на залізниці. Агенція «Франс Прес» повідомляє про це, говорить про те, що були здійснені підпали на мережі високошвидкісних залізничних доріг. І, власне, оператор зараз вважає, що метою було паралізувати роботу транспорту. Наскільки цьогорічна Олімпіада буде викликом для безпекових служб Франції і не тільки Франції?
Це продовження того, про що ми з вами говорили. Знаєте, теорія мирової революції, яка свого часу ще більшовиками на Росії планувалася на чолі з Троцьким, вона передбачала якраз тим, що робитиметься вона не безпосередньо руками того самого більшовика російського чи сьогоднішнього російського ФСБшника, а створювалися обставини, за яких в тій країні, в яку експортувалася революція, створювалися групи істот, які готові були працювати на шкоду своїй країні, допомагаючи агресору, допомагаючи за гроші, за великі гроші, або внаслідок просто розумової неспроможності допомагали на той час Радянському Союзу, а зараз готові допомагати Росії. І це не обов'язково мають бути росіяни. Тому і в Франції, і в інших державах світу зараз не можуть люди почувати себе спокійно, бо є держава-терорист, міжнародний терорист, така як Росія. Використання Росією Олімпіад для того, щоб здійснити свої чорні наміри, вже стало традицією за часів Путіна. І ми пам'ятаємо, що Росія є найбільшим руйнівником усіх тих хороших традицій, багатотисячолітніх традицій Олімпійських ігор, коли під час Олімпійських ігор якраз країни, які дотримуються певних норм правил, для яких гуманізм і людяність є нормами, вони відмовляються від ведення бойових дій, і це цілком вважається нормальним. Ми пам'ятаємо 2008 рік, коли відразу ж після Олімпіади росіяни напали на Грузію. Ми пам'ятаємо 2014 рік, коли відразу ж після Сочинської Олімпіади росіяни здійснили агресію щодо України і окупували український Крим. Ми пам'ятаємо, як відразу після Пекінської Олімпіади 2022 року на третій день росіяни вторглися масштабним вторгненням в Україну. Вони зневажливо ставляться до всього того, що пов'язано з олімпійським рухом. Вони свідомо підкреслюють такий нелюдський характер своїх дій. І, зрештою, ми розуміємо, що сьогоднішня Паризька Олімпіада, вона не стає винятком для російського морального потвора, для російської моральної потвори і такого монстра бездуховного. Тому, звичайно, спецслужби мають готуватися до того, що різного роду злочинна агентура, російська злочинна агентура спробує проявити свої криваві ікла.